І всім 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 привіт! З вами я, Ваня. Я сьогодні буду записувати ролик, але я сьогодні буду записувати ролик не один.
Ну, привет.
Це мій друг Алексей. То що будемо?
Ти ж
Пошли розважатися, короче. Давай пасуватися.
То йди, давай.
Я такі гарні висотки б'ю вообще. Їмо. Це його м'ячик чи що? Це я йому пасну. Єма тупо. Єма. Єма тупо.
Нафіга собі тичка була.
Ага. Вообще. А що мені робити з цією камерою? Ладно, сейчас секунду пасуну тобі. Почекай, стоп, не пасуй. Ладно, отут зараз постав. Якщо камеру не буде видно. О!
Ваня, ти такі краще дрифти не робив, а то тобі дизлайки вже не ставиш.
Коротше, зирте, які я висотки буду бити зараз. Може. Сорі, ви не побачили, але я такі висотки робив, що ви вообще.
Дуже слабо, Ваня. Ай. Ай. Как всегда, просто как всегда. Капец. Давай, дерево на чемпіонат світу йде.
Почекай. Чуєте, підписчики, як таке може бути, що Олексій цей в Житомирі живе і тренується, а я на футбол хожу і це є.
Повір, я самоучка.
Ну він самоучка.
Але набагато краще за тебе граю.
Знаю. От скажіть, почекай.
Та куди ж? Ну ти чого так пізно кажеш, Ваня?
Коротше, якщо ви не поставили лайк, саме вчасно це зробити і підписатися. Мені буде дуже приємно.
На коліна. Давай. Пас.
Ні, ну ти ж іди на середину, чи ти стоїш просто.
Та ні, я отут буду, щоб мене зритель бачив. Чому?
Тобі не холодно, капюшона може надіти.
Так.
Ну що? Вона ну, тоді ти І то знімаю відео. Та й
То що це, оце ворота мені розбиті?
Опа.
Що ми будемо щось розбивати?
Так. Ну що, подпи. Чому?
Ваня! Побіг. Типічно.
Привіт, мені Олексій таку висотку дав мощну. Тобі без. Дивіться. Бля. Хотів висотку.
Пробуй мені ще вдально туди.
О, він а так от він промахнувся прям м'яч.
Рома, за...
Вообще.
Ого, ти прям камеру захистив.
Блін. Що?
Кажу, ти прям камеру захистив.
Кстати, да. Блін.
Та ну куди ж ти б'єш, Ваня?
Та я не знаю.
Кривоногий.
Ти теж кривоногий.
Я взагалі не кривоногий.
Ти сам казав вчора, що ти кривоногий.
Я казав, що ми кривоногі.
Ну і ти теж кривоногий.
Ой, давай не спорь.
Коротше. Олексій, давай ще я тобі пасуну, і ти мені, і будемо щось думати.
Давай. Давай висотку пасуй.
Окей.
Давай тільки гарно. Щоб я потім не розрачу.
Блін.
О, чорт.
Ти. Дай пас.
Да.
Все, ну що, мене гарно було видно? Скажіть, пожалуйста. Ну що, куди будемо йти? Я не знаю, але пошлите. Куда? <laughs> Кудись. Я сам дома, так що. Але не сам дома, як сказати. Що будемо робити?
Ваня, ти краще це виріж.
Чого?
Таке.
Що будемо робити? Я не понял.
Треба було ж придумати до відео.
Ну, ще попсунути. Короче, давай. Ой, вибачте, що загортив вам камеру.
Став камеру.
Давай. Йому. Ви бачили, як він мені отак от я зловив? Якщо не бачили,
Да, я ще бачив, як він вчора собі носа чуть не розбив.
це він. Це він мені отак от. Посадку.
Ні, це ти так зловив. Ти ногу підставив, тебе прям над рукою був м'яч, і він тобі в носа прилетів.
Ні! Ні, це, ні, це, але ж це він, Олексій, мені цей.
Я тобі пас дав, а ти собі носа чуть не розбив. Ну, командна робота, Ваня.
Вибачте, що.
Вау! Ідеально! То я ще й підбив його, а потім ще й висотку гарну дав.
Поздоровайся, поже, ще раз.
Нащо мені ще раз здоровий?
Я не знаю.
Давай мої фінти не викручуй. Йому. Да, виявляється, що я гарно по висоті б'ю.
А.
Не то, що вчора.
А ти бачиш, то що тут дуже стоя. А це тобі я не сподобалось тут.
Дай пас.
Господи. Так, давай же ж нормально.
Дай пас.
А ти можеш нормально паси давати? О! Сильніше, нормально. Тоді висотки бий. Якщо не знизу не можеш. Та бий уже, Ваня. Що ти хочеш зробити? Нічого не хочеш. Висотку дай, легонько.
Кстати, чекай, Олексій. Кстати, хто фанат Майнкрафта, вже вийшов фільм про Майнкрафт.
Ну.
Блін. Чуть не туди.
Йо-майо! Вибачай, але це було гарно.
Я тут все норм.
Окей. Бий. Ну куди ж ти б'єш?
Блін. Та я чуть.
Перед камерою соромишся, чи що?
Що це таке?
Ого, це вже точно краще не був.
Да, кручений.
Давай.
Та блін.
Ти подякуй, що я хоча б ворота захистив. Що воно не гупнуло. Майже. То чого ж ти не підстрибуєш? І чого ти падаєш?
Тоді
Що?
А. Дай пас.
Ай, блін. Ні, ну опять 25, Вась.
Ці кусти. Та ці кусти вже треба на чемпіонат світу виставляти.
Та який кущ, дерево краще. Воно три рази ворота врятувало.
Йому. Чуть-чуть вітряно.
М'яч назад до хазяїна.
Земля деномінатори. Земля деномінатори.
Землянин ти.
Дай пас.
Кривоног.
Я знаю, що
Я не знаю, що ти кривоног.
не ти кривоног.
Ти.
Ти.
Дали морду коте.
Е!
Б. Бараниса тебе.
Не понял.
Так.
Йому.
Ой.
Ти що?
Що?
Ти чуть-чуть камеру не...
Що? Ні, що ні?
Ти тупо чуть-чуть камеру не збив.
Я знаю.
Я тоже чуть-чуть тільки що.
Що сталося?
Давай нормальний удар.
Ладно, ладно.
А не оце понос.
Давай. Чому?
Джуманджі, чого ти не ловиш? А ти в курсі, що Джуманджі це легендарна зірка?
Що? Що?
Ти в курсі, що Джуманджі це легендарний фільм? Так що ти не ображайся.
Ваня, одінь на голову капюшона.
Нормально.
Ну що нормально, диви, який вітер.
Ніби нормально.
Нормально. Ваня, одінь капюшона. Застудиш вуха, і що буде?
Нічого не буде.
Давай, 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 одівай.
Давай вдягни, Вань. А то я перестаю знімати.
А ти теж дивися, якщо холодно, то з куртки що. Отак, ото, диви, капюшон є, хоча б капюшон, щоб був на голові.
Ой, блін. Ну, кривоногий, Ваня.
Я знаю, що ти.
Кривоногий.
Олексій, ти
Не обзивай дитину.
кривоногий всіх кривоногих. От реально.
А ти ще стірки не вмієш нормально бити. Ха!
Галя.
Куди ж ти б'єш?
Не знаю.
І нікого я не обзивав.
Ти не...
Ні, ну це ж ти перед камерою стаєш. Куди мені бить? Туди, щоб ти біг.
Та щоб мене видно було.
Ой, Ваня.
Повторяю ще раз.
Давай бий, і то мій м'яч.
Якщо ви не підписались, то саме час це зробити. А, почекай, Олексій! Зараз. О, ладно, я думаю, на цьому відео я буду вже заканчивать. Всем пока!